Сьогодні поговоримо про контрольовані іноземні компанії. Що це за такі компанії, хто їх контролює і як зрозуміти, чи це стосується мене особисто. Контрольована іноземна компанія – це та компанія, яка є підконтрольна резидентам України, фізичним або юридичним особам. І що ж таке підконтрольна? От ті люди, які контролюють іноземну компанію, вважаються контрольованими особами. І в Податковому кодексі України в статті 39 є визначення, хто є контрольованими особами. І розказую, це або фізичні або юридичні особи, резиденти України, які володіють часткою понад 50% в іноземній компанії. Або володіють часткою понад 10% за умови, що декілька резидентів України сукупно володіють часткою понад 50%, і саме ставка ось ця 10% застосовується з 1 січня 2024 року, і це дуже важливо, треба на це звернути увагу. Або окремо або разом з пов'язаними особами здійснюють фактичний контроль такої іноземної компанії. Розумію, що складно, розумію, що заплутано, але розкажу простіше. Якщо резидент України, фізична особа або юридична особа, вирішив відкрити бізнес за межами території України і зареєстрував або придбав, або набув власності в акціях іноземної компанії. І якщо він відповідає першому, другому, третьому критерію, про який я щойно розповідала, то з цього моменту така фізична або юридична особа стає контролюючою особою. На що звернути увагу? Якщо є у вас частка в іноземних компаніях за кордоном, то, ймовірно, це буде вас стосуватися. Йдемо далі. Гаразд, якщо ви знайшли себе в цьому переліку і ви вважаєте, що ви є контролюючою особою, тоді які обов'язки згідно українського податкового законодавства будуть вас стосуватися? Є кілька обов'язків. Перший обов'язок – це протягом 60 календарних днів повідомити податковий орган в Україні про те, що ви набули або відчужили частку з такої контрольованої іноземної компанії, бо ми ще їх називаємо також таким словом КІК, скорочено. Перший момент. Якщо ви не повідомили податкову українську, то розмір штрафної санкції складає всього-навсього 876 тисяч гривень в 2024 році. Ну, в когось багато, для когось небагато. Другий обов'язок – це треба щорічно подавати звіт про контролюючу іноземну компанію в українську податкову разом з декларацією про майновий стан для фізичних осіб або з декларацією з податку на прибуток для юридичних осіб. У цьому звіті ми відображаємо інформацію про доходи такої іноземної компанії, і в багатьох випадках ось такі доходи будуть оподатковуватися також і в Україні, і сплачуватися податок буде додатково в Україні.
Є, звісно, винятки, є, звісно, звільнення від оподаткування, але це насправді не так просто. Тут треба досить глибоко розібратися, зрозуміти це питання. Адже за неподання такого звіту також є штрафна санкція в розмірі 292 тисячі гривень на 2024 рік. Отже, висновок. Якщо у вас є бізнес за кордоном, вам треба протестувати, чи цей бізнес є для вас контрольованою іноземною компанією і чи підлягаєте ви під обов'язок виконувати українські вимоги стосовно КІКу.